Так, привіт всім, хто дивиться мене. От нарешті вже ці вихідні весна почала бути схожою дійсно на весну. І от виїхав я на такий от класний водоєм. Дуже я тут люблю відпочивати. Виїхав я от з такою новою оснасткою. Хто зрозумів, що це? Йому вже давно пора на пенсію. Я цією оснасткою вже не ловив, ну, двадцять років точно. І сьогодні буду пробувати в цьому місці на це щось спіймати. Я ще з собою вудилище семиметрове для бічного кивка, на всяк випадок. Ну, і буду пробувати спіймати карася. Побачимо, що з цього вийде. Так, отаке от я місце вибрав. Зараз розмотую резинку, донку, закидушку, хто на нього як любить казати. Хто стикався, хто ловив на таку снасть. Мені цікаво, скільки нас. Пишіть в коменти. А хто не ловив, теж пишіть в коменти. Буду хоча б приблизно розуміти статистику. Зараз я її розмотую, закидаю, чіпляю гачки і буду ждати якусь рибу. Так, отак от я, коротше, вимотав, розмотав резинку, зараз ще так її на бік. Ось так от вимотаю, щоб вона не перепутувалася, як я буду її закидати. Пробую закинути перше з руки, там буду бачити, куди я достану. Ну так, вроді би, немало, не багато будуть гачки. Ну, приблизно метрів, ай, хай десь двадцять від берега. Все, далі вимотую жилку. Зараз побачу приблизно, куди дістануть гачки. Отак от по старинці поплавок. О, ось трохи вириваю ось цю траву. Буде супер. О! Ідеально.
Так, перше в мене буде черв'як, а другий опариш. Не забувайте про нерестову заборону. Два гачки. Я сьогодні буду ловити тільки на два гачки. Я їх сюди можу і більше вчепити, але нерест. Сьогодні буде два. Так, один. І погнали. Ось так це все виглядає. Так, друзі, щось схоже на покльовку, я навіть не знаю. Щось ніби і клювало, я закинув щось, чи то вітер так тіліпає цим. Тільки закинув от недавно що. Але щось. О, дивіться. Є, є риба. Сомик. Перша риба є. Не та, яку хотілося б. Хотів карася, але засушити і сомика можна буде. І так, замішав я прикормки ще. Такий клейка прикормка вийшла. Забиваю я її от сюди вище гачка. Тут де в мене кріпиться карабін і гачок. От так воно все виглядає. Апетитно ніби. І тепер запускаю. І попливли. Дивіться, як гарно. Так, є. Перший закорм готовий. Тепер залишається тільки ждати. Там я на резинці закришив. Взяв я ще з собою горох. Зараз я пройдуся, закришу ще по гіляках і тоді буду ждати. От тут таке цікаве місце. Зараз покажу, як я закормлюю горошком. Отак от пляшка на кінчик. Оп. І погнав місце приблизне, де я буду кидати.
О! Так, одне місце закормив. Зараз декілька таких закормів зроблю і буду ждати. А, готово. Карпа закормив, і от дивіться, щось, щось скубає ніби прийшов. Ого! Щось так клюнуло непогано, але не знаю. Не чую я, щоб там щось було. А ніби, ніби дивіться, є щось. Щось клюнуло таке. От. Покльовка була на черв'як. Черв'як з опаришем. От дивіться, яка. Яка плотва. Більше тут риби ніякої нема. Точніше, може вона є, але не клює. Закормив я гарненько місце. Це далі і підійшла тільки одна плотва. Зловив я декілька плотвичок. Ще зловив непоганого цього соміка. Такий невеличкий. На тараньку буде добре. І все. Пошукав я тут рибу, карася не знайшов. І закормив гарно резинку, там де гачки нормальні, туди кашик дав. І от зараз покльовує така плотвичка, хоча б її попробую половити. Бо нічого іншого більше тут клювати зараз не хоче. Пора підсікати. Не знаю, бо зараз все пооб'їдає. Дивіться. Є. Знову невелика плотвичка. Оце то її туди напливло. Карася там немає. Ніхто не складає їй конкуренції. І вона собі може покористуватися моментом і їсти скільки захоче. Що класно в цій оснасті, от порівнювати з фідером, тут завжди гачки повертаються в одне і те ж саме місце. Тобто, якщо ви прикормили одне місце, гачки завжди будуть на прикормці.
Ви бачите, що робить? Попробую. О, щось ніби є. Да, є. Хоч рибка невелика, але чую, що там щось пручається. Тепер взяла на опариш. І так, друзі, бачили, як працює дана оснастка. Віддав я вже, можна сказати, рибі останню прикормку замішану. Ось таку прикормку я використовую. Часник карась. Не вірте, що написано. Ви бачите, карась не клює, клює плотва. Ну, якось так, але я думаю, карась зараз не реститься, через то він і не клює. Так, прикормив я тут. Зараз я піду ще пройдуся кивком по закормлених місцях. Спробую на нього ще щось спіймати. І через хвилин, не знаю, десять-двадцять я сюди повернусь. Може, сюди щось краще підійде. І так, тут в мене камера перестала писати звук. Прийшов я в закормлені місця, де я кормив горохом, попробувати на кивок. І насадка в мене горох. Опустив прямо в закормлену точку. І не пройшло навіть і хвилини, як слідувала покльовка. Я вже думав, що то карп. Але, як бачите, на горох клює також плотва. Як карася, так і карпа тут нема. І так, спіймав я там плотвичку. Як ви бачите, навіть на горох плотва клює. Так, друзі, прийшовся я ще на кивок по тих місцях, де я закормив горохом. Жодної покльовки, міняв я і насадки, і опариші, черв'як. Клює плотва. На горошину я зловив плотву. Значить, карась, я не знаю, в цьому місці зараз чи не реститься, чи гріється, але клювати він не хоче. Як і в березі в гіляках, так і далі. Але згадав я молодість, половив ось на таку от я снасть, називається резинка. Кому було цікаво, можете питатися в коментах, що розказати, що показати, як вона працює, її переваги. Ну, на цьому буду рибалку я закінчувати. Кому було цікаво, ставте лайк. До нових зустрічей!